Доброго дня! Дітки, пропоную сьогодні пограти в цікаву гру. Гра називається «Один багато». Я буду говорити в однині, там, де одна квітка, а ви будете говорити в множині, там, де багато квіток. Ну що, готові? Тоді давайте будемо грати. Підсніжник, а багато підсніжників. Молодці! Пролісок, а багато пролісків. Ряст, а багато рясту. Нарцис, а багато нарцисів. Тюльпан, а багато тюльпанів. Барвінок, а багато барвінку. Фіалка, а багато ну, звичайно, фіалок. Конвалія, а багато конвалій. Кульбаба, а багато кульбаб. Гіацинт, а багато гіацинтів. Крокус, а багато крокусів. Молодці, діти! Ви гарно грали в гру. До побачення!